Способи боротьби з мікроорганізмами.
Ти вже знаєш, що бактерії, зокрема, дуже стійкі до несприятливих чинників середовища. Як можна знищити бактерії чи інші шкідливі мікроорганізми в продуктах харчування, під час лікування або оперативних втручань у разі епідемій? Існує декілька способів. Пастеризація – процес одноразового нагрівання рідкого продукту до 100 градусів за Цельсієм та різке його охолодження. Технологію пастеризації вперше запропонував у середині 19 століття французький науковець Луї Пастер. У наш час пастеризацію найчастіше застосовують для знезараження харчових продуктів, оскільки цей процес майже не впливає на смакові якості, та для подовження терміну зберігання. Під час пастеризації гинуть майже всі бактерії чи інші мікроорганізми, а їхні спори залишаються і за настання сприятливих умов проростають. Ось чому пастеризовані продукти потрібно зберігати за знижених температур, а сам термін зберігання досить обмежений. Стає зрозумілим, чому пастеризацію не використовують під час консервування. Тут потрібна виключно стерилізація. Стерилізація – повне знищення всіх мікроорганізмів на різних поверхнях, зокрема медичного обладнання, у продуктах харчування тощо. Дезінфекція – повне знищення патогенних мікроорганізмів у навколишньому середовищі за допомогою спеціальних речовин – дезінфекторів. Дезінфекцію та стерилізацію використовують у різних галузях медицини. Наприклад, під час проведення протиепідеміологічних заходів, для обробки та лікування ран, для обробки медичного обладнання та інструментів, у харчовій промисловості, зокрема під час консервування продуктів.